Сядь зручно, відчуй опору під ногами. Зроби глибокий вдих, видих. Ти стоїш перед брамою, яка веде не в інше місце, а в інший вимір. Це простір кольору. Простір, де кожна твоя емоція набуває відтінку, кожна думка – форму, кожне бажання – крила. Щоб відчинити браму, потрібно тільки один ключ – уява. Ти робиш перший крок, і земля ніби під ногами м'яка, як мох. Повітря дихає тобою, а світло грає на повіках, як пелюстка, що торкнулася щоки. Обираєш колір, і народжується твій світ. Обери зелений, смарагдовий чи салатовий колір. М'яка трава обіймає тебе. Вітер співає тиху пісню впевненості. Тут дихається вільно, ніщо не загрожує. Відчуй силу і міць дерев, установи єдність із землею. Оціни, наскільки в тебе сформований рівень життєстійкості. Поміркуй, чого тобі бракує, щоб почувати себе комфортно. Візьми все необхідне на уявній галявині. Обери синій чи блакитний колір. Це озеро глибокої тиші. Ти стоїш на березі і бачиш своє відображення. Вода чиста й прозора, як твоя кришталева душа. Озеро глибоке, як глибина твоїх думок. Хвилі говорять мовою, яку розуміє лише людська душа. Прислухайся, що озеро хоче тобі сказати. Занурся у воду, змий весь негатив, те, що веде тебе до саморуйнування. Відчуй духовне очищення та бажання розпочати щось спочатку. Поміркуй, яких негативних думок ти хочеш позбавитися тут і тепер. Які нові якості хочеш сформувати. Обери фіолетовий чи лавандовий колір. Це хмара мрій. Вона підхоплює тебе, і ти злітаєш вище сумнівів та страхів.
Тут час перестає існувати. Тут можливо все. Ти стаєш тим, ким хочеш бути. Подумки опиши, який ти, яка ти. Поміркуй, що ти відчуваєш у цьому образі. Обери червоний чи бордовий колір. Це серце, що б'ється, як барабан світу. Тут тепло. Ти відчуваєш, що маєш вогонь, який не палить, а запалює серця інших. Не знищує, а освітлює душі, сіє любов і добро. Поміркуй, до кого відчуваєш почуття любові. Обери помаранчевий, кораловий чи персиковий колір. Це сонце, що сміється. Ти йдеш по стежці з апельсинових шкірок. Чуєш дзвінкий сміх, як ехо власної радості. Тут легко, хочеться стрибати, співати, творити. Перед тобою апельсинове дерево. З'їж один фрукт. Відчуй, як сік наповнює твої жили життєвою енергією, оптимізмом. Твоя душа посміхається. Обери жовтий, лимонний чи цитрусовий колір. Це кульбабкова країна. Тут кожна квітка, як лампа ідей. Ти відчуваєш легкість та ясність думок. Рухаєшся, і світ змінюється разом із тобою. У твоїй свідомості зринають цікаві ідеї, як стати на сходинку вище до кращої версії себе. Проаналізуй, що відчуваєш зараз, про що думаєш. Обери білий чи сірий колір. Це кімната тиші. Вона порожня, але не самотня. Її стіни – чисті сторінки. Тут ти можеш написати себе заново, без шаблонів, очікувань, страхів. Проаналізуй, який образ нового себе, нової себе ти хочеш створити. Як ти почуваєш себе зараз? Обери чорний колір. Це зоряне небо. Темрява не страх, а розширення. Тут кожна зірка – це твоя відповідь на запитання. Кожна пауза – твоя сила. Ти не крапка, а цілий космос. Відчуй внутрішню гармонію та безмежні можливості для самовдосконалення. А зараз обери свій колір. Думай серцем, не розумом. Це буде твій провідник у світ спокою. Назви його. Поглянь, як він дихає разом із тобою, як кольори змінюються, переплітаються, малюють нову мапу, карту гармонії. Пам'ятай, усі барви світу є в тобі. Просто дозволь їм заговорити, засіяти новими відтінками.